Всім привіт! Мене звати Яна, і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. І я планую, що це буде останнє відео цього року, тобто з вами зустрінемося вже у новому році, який, я сподіваюся, принесе всім нам довгоочікувану перемогу. І взагалі я, як в дитинстві, кожного року вірю, що справді в кінці грудня все обнуляється, і, так би мовити, з першого січня ми маємо новий шанс, нові можливості, нові сили і все тому подібне. Тож, сподіваюся, справді наступний рік стане для всіх нас вдалим. І, якщо чесно, я часто зараз дивлюся відео, в яких люди вже у грудні все підсумовують, якось так затишно проводять час, говорять, що це для них ось цей місяць, slow living і тому подібне. В мене <laughs> це абсолютно не так. Кожного грудня я страшенно спішу щось робити, щось завершити, дотягнути всі хвости, якось просто вижити в цьому потязі безкінечних свят. І, власне, я видихаю вже десь так в середині січня, але цього року я думаю, що, власне, з початку січня я вже буду в спокійному темпі, тому що, власне, всі свята перенеслися на грудень. Тому сьогодні ми з вами підтягнемо ще один мій хвіст, і я вам розповім про прочитані книги у листопаді. А вже про те, що я читаю у грудні, про те, скільки книг і які плани я виконала впродовж року, загалом підбивання всіх підсумків і, звісно ж, планування нового року, це все з вами ми вже будемо робити у січні. Тож, сьогодні будемо говорити про прочитані книги у листопаді. Але спочатку, звісно ж, я хочу вам нагадати про свою майстерню Paper Lion, в яку я зараз активно вкладаю свій час, своє натхнення. І зараз там ви вже можете придбати певну кількість дизайнів прозорих закладинок, або ж обрати різноманітні читацькі набори, стікери, листівки. Я планую розширяти асортимент, тож, будь ласка, підписуйтеся, купуйте, підтримуйте своїми вподобайками, підписками і загалом своєю увагою. А також нагадую, що я для вас маю два промокоди. Це ReadWithMe на сайті Vivat дає вам десять відсотків знижки на всі книги, окрім вже акційних, та також промокод рід двадцять п'ять, який дає вам двадцять відсотків знижки на всю зернову каву на сайті Coffee Roaster. Тож не забувайте користуватися цими промокодами, адже все ж таки десять-двадцять відсотків знижки – це насправді досить таки непогано. Тож переходимо до теми нашого відео. І розпочинаємо ми, як завжди, з дитячих книг. Але давайте спочатку я вам покажу свій борг жовтневий. Три книги, які я вам показувала у відео розпаковці, але забула вам про них розповісти у жовтневих підсумках, тож давайте зараз про них і поговоримо. І це ось таких три Хеллоуінські книги про вампіра, відьму та привида. Я тоді вам показувала, багато кому дуже сподобався дизайн, і я абсолютно не здивована, тому що книги справді виглядають дуже і дуже класно. А я ж обіцяла вам поділитися враженнями Лева, коли він їх прочитає. З цих трьох книг найбільше Леву сподобалася книга «Лейла. Ідеальна відьма». Тут буде розповідатися про відьму, яка є кондитеркою. І я не здивована, що Леву ця тема найбільше сподобалась, тому що він ще та обжора. І тому тема солодкого приготування, звісно ж, йому є близькою. Класна книга, тому що вона буде розповідати про те, як наша Лейла буде брати участь у кондитерському конкурсі, але, на жаль, незважаючи на свої старання, підтримку рідних, вона не займе перше місце. І справді так часом буває, що ти вкладаєш великі зусилля, маєш велику підтримку, але все ж таки не виграєш. І в книзі це все підсумовується тим, що все ж таки перемога не завжди є важливою. Головне те, що ти вклав зусилля, чогось нового навчився, була підтримка твоїх рідних та друзів. Тож книга, як ви розумієте, ще й має такий справді класний посил, як і загалом всі ось ці три книги. Тому не думайте, що це просто така, знаєте, розважальна історія, яка не несе ніякого змісту. Наступна книга – це Густаво Сором'язливий привид. Ну, загалом всі книги йому сподобались. І, до речі, герої з цих книг, вони є в всіх трьох книгах. Зокрема, ось одразу бачимо, наприклад, нашу відьмочку Лейлу. І тут так само буде розповідатися про талановитого привида, який дуже гарно грав на скрипці і хотів мати друзів, але все ніяк його ніхто не помічав. І ось одного разу він наважився написати листа, запросити всіх на свій концерт, але так трапилося, що ніхто не прийшов. І він дуже засмутився, проте почав грати, і ця музика привела до нього всіх його друзів, тому що насправді друзі всі прийшли, вони просто не могли його знайти. І почувши його гру, вони знайшли його. Ось також така класна повчальна історія про те, що не потрібно боятися бути сором'язливим, треба робити перший крок, пробувати, і як-не-як наші зусилля завжди дають певного позитивного результату. І остання книжка з цього хеллоуінського тріо – це «Влад. Чудесний вампір», також книга з чудовим посилом про вампіра, який має рожеві щічки. І ось він цього соромиться і постійно намагається приховати. Але в ході всієї книги, всієї історії виявляється, що його подружка також має рожеве волосся, яке вона пробує приховати. Але коли вони виходять гуляти в місто, вони бачать, що світ монстрів набагато ширший. Відповідно, потрібно цінувати себе, не боятися виглядати по-інакшому, тому що світ справді дуже різноманітний. Також дуже така, як ви розумієте, Важлива книга з класним посилом, хоча, знову ж таки, в такій монстрічній тематиці. Тобто книги просто суперові. Не лише на Хеллоуін, але й загалом ось просто для читання впродовж року, тому що мають справді важливі змісти. Тому я, звісно ж, рекомендую вам звернути на них увагу. Класне оформлення, я думаю, що ви і самі бачите, тут не потрібно дуже довго мені розповідати. І дві зимові новинки від видавництва «Час майстрів», які ми читали, власне, у листопаді. Перша книга – це «Листи Катрусі до Святого Миколая та бабусі». Чудова книга, ми, власне, її читали перед Миколаєм, і вона, насправді, буде актуальна також впродовж всієї зими, впродовж зимових свят, та й в міжсезоння, тому що, окрім, звісно ж, святкової теми, тут ще й буде обговорюватися тема листування. Нам ця книжка розкаже, як працює Укрпошта, як потрапляють листи до своїх адресатів. Я думаю, я думаю, зараз ви чуєте, як говорить мій молодший син. Я думаю, ця історія надихне вас разом з дитиною написати справжнього листа комусь з ваших родичів чи друзів та піти ось так урочисто. Чуєте? Та піти ось так урочисто відправити на пошту, тому що справді відправка такого фізичного листа – це завжди певна пригода і, мені здається, якась така романтика. Я досі раз на рік люблю відправляти листівки, і ось вам відправляю листівки, тому будьте підписані на мій інстаграм. Думаю, що впродовж зими я знову зроблю віконечко, де ви зможете залишати ваші адреси, і я буду надсилати вам листівки. А загалом ця історія розповідає, знову ж таки, про те, як дівчинка буде писати листа Святому Миколаєві, і ще вона буде чекати свою бабусю, яка живе в іншому місті, чи то селище, не пам'ятаю. Але так трапляється, що бабуся захворіє, і, відповідно, вона буде їй писати листа. Але окрім цього всього, ще, звісно ж, ця книга буде про зимове диво. Чудові ілюстрації, чудове оформлення, чудові посили. Я вам щиро рекомендую придбати цю книгу, тому що справді важливо з дитиною не просто подивитися, розважитися книгою. Ну, це, звісно ж, також важливо, але й отримати ще якусь додаткову інформацію, щоб дитина за допомогою якоїсь веселої історії чогось навчилася. Дивіться, які форзаци зимові. Ну, чудово, чудово, мені дуже сподобалася ця історія. І ще одна неймовірна книга – це «Як ведмідь не проспав Різдво». Також ось так вона виглядає. І також дуже вона класна, абсолютно повністю зимова, ну, в якій, власне, показано ведмедя, який буде святкувати своє Різдво у лісі з рештою тваринок. Я думаю, що всі знають, що ведмеді впадають у сплячку, і переважно вони не святкують Різдво, але ось наш буде винятком. Ця книга, до речі, Леву дуже сподобалась. Мені здається, загалом книги, в яких тваринки щось там роблять, святкують, печуть торти і тому подібне, вони не можуть просто не сподобатися дітям, тому я обов'язково вам рекомендую звернути на цю книгу також свою увагу і придбати в колекцію зимових книг. Я думаю, що більшість мамів все ж таки люблять збирати якісь сезонні книги для того, щоб знову ж таки проговорювати оці якісь святкові моменти, зимові і тому подібне. Зима ще довга, в цикл свят незабаром завершується, а настрій потрібно буде підтримувати, тож ось такі зимові книги, вони безперечно допомагають нам. На цьому з дитячими книгами в нас все, і переходимо до дорослого читання. В цьому місці я прочитала три паперові книги і прослухала одну електронну книгу. Давайте розпочнемо спочатку, напевно, що з електронної книги, і це була Ірен Роздобудько і її «Ескорт у смерть». Вибрала просто довільну книгу і хотілося мені чогось такого легкого послухати. Тео, не перебивай мене. Чекайте, вип'ю кави, може малюк заспокоїться. І справді це виявилася така дуже класна історія для того, щоб послухати її у вухах під час якихось хатніх справ. Захоплююча, така динамічна, цікаво її було розгадувати. Тут нам буде розповідатися про таке собі ескорт-агентство для жінок, тому що в ньому можна буде взяти в оренду чоловіка на якесь святкування, якусь подію, так би мовити, кавалера. Ну і, власне, багаті жінки часто таким користуються, будучи, наприклад, одинокими, для того, щоб вийти в світ з класним парубком. Але так трапляється, що хлопці з цього агентства починають гинути, і не просто гинути, а ще й в них зрізають пасмо волосся, що починає свідчити на те, що працює серійний вбивця. Ну і, власне, за справу береться поліція, буде в нас і слідчий, багато таких цікавих персонажів. Разом з слідчим будемо розгадувати, хто там, що там, в чому задіяний. І це все приведе до досить такого яскравого фіналу. Мені сподобалося. Загалом люблю творчість Ірени Роздобудько, не все мені подобається. Я читала, напевно, що досить багато її творів, але не можу сказати, що ось весь доробок, вона досить така працьовита письменниця, але в більшості випадків я задоволена її книгами. Тож рекомендую вам цю книгу чи прочитати, чи прослухати в аудіо, чи в електронному форматі, який у вас там знайдеться. Це не новинка, книга десь двохтисячних років. І, до речі, що там дуже класно, це те, що ця книга показує зріз часу. Там час від часу будуть говоритися певні ціни за каву чи коньяк в кав'ярні, буде говоритися про те, що п'ють наші герої, їдять в тих же ж кав'ярнях. І насправді Ось так, коли ти цього не читаєш, ти не задумуєшся, наскільки змінився час, тому що, читаючи те, що там вони беруть, ти розумієш, що ого, ну точно, це двотисячні, зараз такого <laughs> вже не буде ніхто обирати, та й загалом немає таких місць. Тож, цікаво, люблю книги, в яких ось так показаний зріз часу. Ну і, звісно ж, перша паперова книга – це «Вавилон». Цю книгу я читала, напевно, впродовж двох тижнів, можливо, навіть і більше, і, власне, вона мене досить таки стопорила. Я мотивувала себе її дочитати тим, що хочу відзняти відео. Тож таки її дочитала і, власне, є окреме відео, куди ви можете перейти і послухати про цю всю історію. Насправді, книга мене досить таки розчарувала, тому що я дуже багато нудьгувала під час її читання. Я хотіла більшої динаміки, і я думаю, в першу чергу це через те, що я дуже люблю Макову війну, сто разів вам нахвалювала цю книгу. І тут цього я не отримала, це така повільніша історія, навіть трошки затягнута. В другій частині книги вона вже стає більш динамічною, але загалом в мене було багато до неї претензій, якщо так можна сказати. Але світ Ребекка Кван, звісно ж, побудувала чудовий, цікавий. Це світ, в якому керує срібло і словесні пари. Тут є така певна магія, яка активує срібні зливки, і вони заміняють у цьому світі все – електрику, механіку, будь-що. Тобто він функціонує за допомогою цього. І, власне, активує це срібло перекладачі. Люди, які знають багато мов, поєднання певних слів на різних мовах допомагає створювати цю магію. Ну і, власне, я, якщо чесно, думала, що тут буде більше цієї магії, що тут буде більше фентезі, а тут у нас буде більше, мені здається, соціальних проблем, більше таких загальнолюдських, колоніальних. І є тут про що подумати в цій історії, але це не стала моя улюблена книга, як я сподівалася, і не отримала я того захоплення, яке хотіла від цієї історії. Не буду довго зупинятися, просто переходьте, дивіться моє відео окремо про цю книгу, якщо вам цікаво дізнатися, які ж в мене були враження. Також цікаво буде вам, я думаю, почитати коментарі до цього відео, тому що насправді багатьох людей розчарувала ця книга. Тож ось, будь ласка, переходьте. «Морок над містом» Олена Кузьміна. Книга, яка мені не сподобалася, на жаль, якій я поставила низький бал. І, ну, давайте про все по черзі. Почнемо з того, що це книга від видавництва «Темпора», дуже гарно оформлена. Ось, власне, до оформлення в мене жодного немає зауважень. Мені сподобалося. Історія є невеличка, в кінці вона має ще й словничок, тому що це міське фентезі. Будуть різні, так би мовити, персонажі, і тому потрібна певна розшифровка. Я люблю словнички, тому за це плюсик. Але загалом історія мені взагалі не сподобалася. Якщо так брати з плюсів, класно, то що тут описується Київ.
Класно, що тут також показується зріз часу, тут будуть актуальні меми, якісь згадуватись також місця кав'ярні. Тобто, знову ж таки, як я розповідала в попередній книзі з Іреною Роздобудько, через певну кількість років ця книга буде цінна тим, що вона зможе нас повернути в ці роки. А також тут зображується якраз, якщо не помиляюся, листопад, тобто оця мряка, сірість, холод, класно воно все тут поєднується, і ось читати саме в такий період чудово просто. Я цю книгу насправді хотіла прочитати. Чому я хотіла її прочитати? Тому що я давно заглядалася на проект «Лабіринт» від Олени Кузьміної, але також все ніяк до нього не могла добратися, і ось взяла її новинку. Але, кажу, для мене це вийшло розчарування. Отож, ми опиняємося в світі, де є такі собі немертві, які утворюються в результаті певних обставин. І наша героїня через певні свої дії починає бачити, власне, цих немертвих чи неживих, не знаю, щось отаке, що застрягло між світами. І е, через, знову ж таки, певні обставини вона буде задіяна з ними в певні-певні події. В першу чергу мені не сподобалося те, що наша головна героїня, вона абсолютно така, знаєте, сіра, ніяка, і все ж таки сподівалася, що до кінця книги вона якось розквітне, не знаю, там почне приймати важливі дії в цьому сюжеті, але мені здається, якщо її просто забрати з цієї книги, абсолютно нічого в цьому не зміниться. Далі заплутаний світ, тому що тут будуть якісь доми. Я вже забула, якщо чесно, як вони там називаються, тому що читала на початку місяця книгу. І ці доми, тобто в кожному з цих домів є певна нечисть, вони не можуть переміщатися по територіях один одного, тому що це заборонено. І для мене це все було дуже незрозуміло, тому що воно якось загалом було не пояснено. Тобто хотілося б більше зрозуміти цю всю структуру, що там, як відбувається, тоді би оці згадки цих всіх домів, напевно, що склалися в якусь єдину картину. Далі мені не сподобалось те, що тут будуть присутні росіяни. Так, вони будуть у вигляді мертвих, але таких напівмертвих, але я таки не зрозуміла, чи ми маємо їм тут співчувати, чи ні. Тобто мені здалося, що тут були показані ем, хороші мертві руські. Отак би я їх назвала. Е, ну, тобто це, не подумайте, що авторка тут закладає якісь сенси, тут, звісно ж, Росія і це все показано з негативного боку, але є ось такий момент, що головні герої є росіянами, мертвими росіянами, і вони не є там показані суцільним злом. Чесно, я принаймні зараз, в роки повномасштабного вторгнення, взагалі не хочу читати будь-які згадки про цю країну, про її мешканців, і тим більше читати ще в ключі якихось позитивних героїв. Тому для мене це було незрозуміло, для чого взагалі це було робити і вводити.
Ось таке. Не знаю, чи щось ви зрозуміли з мого ось такого сумбурного враження, але не сподобалось мені. Я ставила великі надії на міське фентезі, тому що я загалом досить таки люблю цей піджанр, але, на жаль, не склалося. Тож ця книга однозначно є розчаруванням листопада. І остання книга у місяці, "Там у темній річці", була в моїх осінніх планах, тому я так хотіла її швиденько дочитати, щоб хоч щось виконати. Бо якщо ви дивилися моє підсумкове відео по осені, то вже бачили, що я багато що не начитала з того, що планувала. І ця книга мені сподобалась. Також вона ідеально підходить на листопад, грудень, зиму, тому що тут буде описуватися холодний період року, холодна темза. Тому дякую глядачці, яка написала під одним з відео, що лишіть її на листопад. Так я зробила, і це було просто прекрасно. Тут буде розповідатися про те, як в один день у корчму заходить скривавлений чоловік на руках з маленькою дівчинкою. Ця дівчинка наче мертва. Та чи справді це так? І все навколо буде закручуватись навколо цієї події, яка відбулася. Сподобалося мені все. Тут буде, знаєте, і містика, і така детективна лінія, і якась така легенда присутня в цій історії. Я загалом люблю творчість Діани Сеттерфілд. Ну, я так сказала, я читала ще її тринадцяту казку лише, але та історія мене також лишила в повному захваті. Тож і «Темна річка» сподобалась мені дуже, не настільки сильно, але все рівно я була у захопленні. Тож я сміло можу тепер вам рекомендувати цю історію, сподобалося мені. Я тут, до речі, зробила дві відміточки, вже не пам'ятаю, що тут було, але давайте зараз з вами глянемо. Тут у нас один головний герой був взагалі фермером, але з таким глибоким серцем, і ось мені сподобалася фраза, яка була сказана. Смерть може і невід'ємна частина тваринництва, а от страждання – ні. І мені здається, тут загалом немає що особливо додати, бо так воно і є. І ще одну відміточку я зробила. Ага, тут був класний епізод. До речі, мені здається, цю книгу буде цікаво прочитати фотографам, тим людям, які займаються фотографією, цікавляться, тому що один з головних героїв буде фотографом. І він, до речі, написаний в цій книжці під натхненням реальної особистості, реального фотографа, який в свій час фотографував Темзу. Власне, я після цього ще пішла дивитися ці фотографії. Люблю, коли книга провокує до якоїсь дослідницької діяльності. І ось тут описується епізод, як він фотографував, власне, цього фермера, який <laughs> любить тварин. Просто уявіть цю світлину. Він підняв поросятко і прошепотів йому щось на вушко, а кицька підслуховувала, нахиливши голову. Армстронг перехопив порося рукою, і вся портретна група – чоловік, кобила, собака, кішка та порося – уважно подивилися в об'єктив і смирно просиділи всі п'ятнадцять секунд. Просто уявіть цю фотографію, я б дуже хотіла її побачити. Класна історія, тут багато всього буде цікаво. Я, до речі, щось тут навіть трішки малювала, знову ж таки, було в мене натхнення. Ось такого я малювала дракончика літаючого, тому що в цьому розділі, власне, була легенда про такого дракона.
Сподобалося мені. Тому так, в таких якби розважальних цілях рекомендую прочитати цю книгу. Тож, на цьому я буду завершувати своє відео. Бажаю вам у новому році всього найкращого, нехай ваші мрії здійсняться, нехай нарешті прийде наша перемога, єдине бажання, яке ми всі з вами очікуємо. Бажаю вам всього найкращого, зустрінемося у новому відео, у новому році, вже підбиваючи підсумки та плануючи новий. До зустрічі, па-па!